Мої вітання, я Марина Березюк, бізнес-психолог, і повертаюсь до прямих ефірів, етерів. Сьогодні хочу поговорити про з вами про таку цікаву тему, яка до мене знову прийшла, я колись про неї вже розповідала, але нещодавно під час тренінгу до мене підійшла учасниця, і ми якраз розглядали тему формування наших установок, як вони впливають на наші дії. І я так впевнено заявила, тому що я в цьому впевнена, переконана, що установки людина не може змінити. І зараз дуже багато в просторі, в інтернеті, в соцмережах багато гуляє таких, знаєте, порад із серії «Змінюйте ваші установки і ваше життя якісно зміниться». Тому сьогодні ще раз хочу поговорити про те, що установки не змінюються, тому що установки – це похідна від інших компонентів. І давайте сьогодні ще раз торкнемося цієї теми. Я дуже хочу, щоб ви такі були з точки зору психології та підковані і не, давайте чесно говорити, не велись на дурні якісь там обіцянки і балачки, там, де психологи, недопсихологи обіцяють вам змінити установки, зробити це дуже легко, просто, і тоді ваше життя зміниться. Тому сьогодні я пропоную розібратися з тим, що таке взагалі установки, чи їх можливо змінити, що на це впливає, і е, взагалі розібратися з тим, як ми живемо наше свідоме або несвідоме життя. Е, є такий, останнім часом гуляє такий вислів, та жити життя свідомо. От е, сьогодні також торкнемося цієї теми, тому що е, ну, дуже часто ми не замислюємось над чимось, що відбувається в нашому житті. Дуже часто ми такі пливемо за течією, а потім опиняємось не там, де нам потрібно було. <laughs> Тому давайте сьогодні ще раз поговоримо про те, що нам потрібно зрозуміти для того, щоб все ж таки, якщо вже ми вирішили і не самостійно кудись напрямок руху встановлювати, то хоча б щоб нас течія принесла туди, куди нам потрібно, а не туди, кому, коли не туди, <laughs> кому, не туди, куди комусь. Ось так, так. <laughs> Я перепрошую, я після відпустки дуже гарно відпочила. Отже, повертаючись до теми установок. Тема установок психології, вона дуже важлива. Більше того, я вам скажу, що темою установок в психології займаються у тому числі ті, хто вивчають масову свідомість. Тому що там якраз від установок можна напрям задавати, куди люди, натовп буде рухатись. Що ж таке установки? Установка – це наш психологічний стан, який визначає, якою буде подальша наша дія або реакція, або вчинок, або просто сприйняття якоїсь ситуації або інформації. І ось, до речі, психологія мас дуже гарно знає, за допомогою яких саме інструментів можна сформувати саме ту установку, яке, яка призведе до необхідних реакцій масової свідомості, громадян, наприклад. Так? Тому цим ті, хто в темі, дуже вправно користуються, і давайте розбиратись, чи можна змінити насправді установки. Правило номер один. Установки, вони змінюються в результаті змін на базовому рівні. Тобто сама по собі, от я захотіла змінити установку і змінюю цю установку, такого не відбувається. Взагалі, повертаючись до того, що таке установка, це наш психологічний стан. От мій психологічний стан, який забезпечує наступні кроки. Він не те, що він визначає, іноді несвідомо. От є такий стан, каже людина, я сьогодні можу працювати з дому, а можу працювати в офісі. Та? І прокинулася, наприклад, після такої ночі, як сьогодні, <laughs> і розуміє, що ресурсу, ресурсу для того, щоб там ще кудись збиратись їхати, немає. І що є можливість, по-перше, є такий вибір, та? Якби такого вибору не було, то і установка така б не сформувалась. Але є вибір попрацювати вдома чи поїхати попрацювати в офіс, і людина вибирає, я сьогодні працюю з дому. Тому що установка в цієї людини – це саме той психологічний стан, який визначає подальші дії і сприйняття ситуації, сприйняття інформації. Але на наші установки, тут я підготувала невеличкий конспект, та, на установку, яку, повторюю ще раз, ми змінити не можемо, діє баз, діють базові компоненти. А в базових компонентах у нас цінності і переконання. І от з цінностями і переконаннями, коли нам потрібно змінити той психологічний стан, в якому ми знаходимося, щоб діяти інакше, щоб прийти нарешті поговорити з керівником щодо умов моєї праці, та моєї заробітної плати, це якраз нас, чи ми будемо це робити, чи не будемо, ось на це впливають наші установки. Якщо в нас установка така, що ой, в мене, я не хочу піднімати з ним цю тему, бо це може до чогось призвести. Тобто ми вже заздалегідь можемо спроєктувати цю ситуацію, спрогнозувати її і приймаємо для себе те чи інше рішення. Але в основі буде установка, тобто наш психологічний стан. У вас можуть бути такі психологічні стани різні, та? <laughs> Коли в одному психологічному стані ви не те, що підете до керівника, ви свій робочий день розпочнете саме з розмови з керівником, серйозної розмови з керівником, якщо вас щось не влаштовує, і для вас це є принциповий момент.
А можете так місяцями, то й роками якусь важливу для вас тему не обговорити з керівником, тому що ваша установка, вона на, на інше спрямована, та? На іншу дію. Установка – це завжди та платформа, з якої ви якимось чином дієте, це те, чим визначається ваша поведінка. Але ось цю установку, той наш психологічний стан готовності до якоїсь дії або неготовності до якоїсь дії, оцей психологічний стан, він визначається системою наших цінностей і системою наших переконань. Бо якщо в мене переконання, що якщо я піду до керівника обговорювати тему моєї заробітної плати, це скінчиться чим? Звільненням скінчиться, та? <laughs> Для мене. От в мене є таке переконання. Е, неважливо, як воно було сформовано, попередній досвід, хтось розповідав. Але ось це переконання буде формувати у вас установку, що цю тему я з керівником, напевно, ну, поки що обговорювати не буду. Так от, цінності і переконання, вони формують базу, з якої вже виростають наші установки. А з установок вже наша поведінка. Ми щось робимо або чогось не робимо, щось кажемо цій людині, або ніколи про це навіть не, не, не заводимо розмову, не піднімаємо цю тему. Тому, е, якщо нам хтось каже, що можна легко змінити <laughs> установки, не віримо, <laughs> це неправда. Але якщо в нас є розуміння, що нам потрібно установки змінювати, бо вони визначають нашу поведінку, по суті, нам потрібно по-іншому думати, по-іншому діяти в житті, то ми маємо зануритись ось в цей базовий, базовий для нас рівень, на якому в нас живуть цінності і переконання. Щодо цінностей, тут два моменти. Перший момент. Цінності, особливо в наш час, знаєте, коли з усіх боків, там, соцмережі, інтернет, інфлюенсери, дуже часто ми живемо в системі цінностей, які насправді не є для нас цінностями. Вони можуть навіть суперечити нашій природі, нашій натурі, але вони нав'язані ззовні. Про це багато говорять, успішний успіх, гроші, та? Тобто це в якийсь момент може стати нашою цінністю, хоча насправді є щось, що робить нас щасливішими, а ми, а ми просто не звертаємо на це увагу, тому що про це не говорять на широкий загал. Тому перше, з чим я рекомендую розібратись, коли ви розумієте, що щось потрібно змінювати в житті, та, а установки не змінюються, а <laughs> псевдопсихологи говорять, змінюйте ваші установки, і все у вас зміниться в житті, потрібно копати в систему ваших цінностей. Бо, по-перше, більшість людей навіть не знають, які їхні цінності, справжні цінності. Коли ти запитаєш у людини, що для тебе важливо, в принципі, людина може подумати і надати відповідь на це запитання. А чи насправді це важливо, тому що це для мене важливо, бо це моє? Чи це важливо тому, що про це постійно говорять, в суспільстві це на першому плані? Ну, як на такий наймасовіший приклад, це успішний успіх. Так? Всі ми маємо багато заробляти, часто подорожувати, що там ще в нас багато, знаєте, Ну, в цьому ж і фішка <laughs> соціальних мереж, те, що на широкий загал не все ж виносять, виносять щось часткове. Потім формується враження, що у когось є там якесь ідеальне життя, хтось проживає своє ідеальне життя, а хтось ніяк не може потрапити навіть на, на першу там сходинку цього рівня. Тому перший момент – розберіться, що є дійсно вашими, вашими цінностями, вашими цінностями, не нав'язаними маркетологами, тому що їм потрібно продавати, вони будуть нав'язувати, вони будуть залучати інфлюенсерів, тому що знають, що саме ці люди можуть вплинути на думку. От, і формується ця така система хибних цінностей, і ми, коли стаємо заручниками цієї системи хибних цінностей, перша ознака – ви не отримаєте задоволення від життя, ви можете досягати чогось, тому що, в принципі, успіх, досягнення – це теж ну, певна формула. Її можна вивчити, розібратися і йти, це ж не суперечить, та? Але задоволення від того, що ви робите, ви будете отримувати лише тоді, коли ви будете ось те робити, що відповідає вашим справжнім цінностям. Тому перший момент – розібратися, чи це ваша цінність, чи не ваша. Мене запитують, як можна розібратися. Є е, тести для проходження цінностей. В попередніх відео я також розповідала якісь прості такі тести. Якщо ви хочете більше заглибитись в цю тему, у мене є продукт, який називається «Самоцінність», і одним з там набір тестів іде психологічних, і одним з таких тестів є якраз тест на визначення цінностей. І дуже часто люди <laughs> навіть розуміють, чому не можуть знайти спільну мову з іншими людьми, коли дивляться на свою систему цінностей після цього тестування і кажуть, так в мене ж в фокусі ось це. А я спілкуюся з людьми переважно по роботі, наприклад, у яких зовсім інша система цінностей. Тому і не відбувається цього якісного контакту. Нам завжди, до речі, легше з людьми, чиї цінності ми розділяємо, але от справжні цінності не нав'язані. Тому крок номер один – розберіться, ми ж говоримо про свідоме життя, розберіться з системою ваших цінностей, що є вашими цінностями, саме вашими цінностями, а не нав'язаними. Тоді вам буде легше приймати рішення у своєму житті. Вони будуть, знаєте, ці рішення обґрунтовані, природніми для вас, і, і результат, я переконана, теж вас буде тішити. Другий момент – це переконання, та, повертаючись до нашої цієї схеми, тобто установки ми не змінюємо, ми змінюємо нашу систему цінностей, навіть, дивіться, цінності, до речі, змінювати <laughs> теж, це те, що формується впродовж життя, там багато факторів формування. Тому е, іноді цінності змінюються, наприклад, якщо є якісь, як ми називаємо, макроподії, якісь значні події. Наприклад, втрата близької людини може суттєво похитнути систему наших цінностей. Те, що було важливо вчора, сьогодні вже не має ніякого значення. Ну, мається на увазі, знаєте, це не в стані там афекту від втрати, а вже ну, пройде певний час, людина адаптується до нових умов і розуміє, ну, а ось те мало значення, коли була там, наприклад, жива ця людина.
Цієї людини зараз немає, трішки в мене змінюється. Але загалом система цінностей, вона майже незмінна впродовж життя. Це дійсно можуть бути впливи якихось серйозних подій, та, там, революція, війна в країні, усі події, переїзди, міграція дуже сильно, до речі, впливає на систему цінностей. Але загалом більш-менш система цінностей вона стала. А от переконання, ось де потрібно нам працювати, якщо ми хочемо впливати на установку, а установка, нагадаю, це наш психологічний стан готовності до якоїсь дії або неготовності. Наприклад, був розмова з керівником, от не готова людина йти до керівника і піднімати ті чи інші питання. Це говорить про що? Що така установка. А чому така установка? Тому що є переконання. Тому що в базі, в основі установок у нас переконання. А переконання говорять про те, що попередні розмови з керівниками закінчувалися звільненням, та? А людина зараз не налаштована на звільнення. Або навпаки, людина вже налаштувалась на звільнення, і їй, в принципі, немає чого втрачати. Тоді і відбувається ця розмова. Але в основі установок завжди наші переконання. І ось тут я б дуже хотіла, щоб, коли ми говоримо жити усвідомлене життя, щоб ми, ну, замислювали час від часу, тому що дійсно це нам дає таку усвідомленість в тому, що ми робимо, як ми вчиняємо і чому саме так ми вчиняємо. Та? Тому що дорослі люди все ж таки вони вчиняють так, щоб був якийсь бажаний для них результат. Тобто свідомо, свідомо живуть це життя, свідомо щось вчиняють в цьому житті. Так от, в основі наших вчинків наші переконання, а в основі переконань те, що ми можемо змінювати, це наші, перепрошую, в основі наших вчинків і діяльності установки, а в основі установок якраз оце і є система переконань. Система переконань. Система переконань – це передусім наш досвід. От ми бачили, що щось так працює, не працює. Знаєте, в дев'яностих мені казали, без грошей неможливо нікуди поступити. Якщо ти хочеш або на контракт, а, наприклад, у батьків не було тих грошей, щоб сплачувати контрактну форму навчання. Ну і з усіх боків лилася ця інформація, що без грошей ти нікуди не е, поступиш, так? Не вступиш ні до якого вишу. Але були ще випадки, там вони в меншій кількості, але вони були, і слава Богу, що і я, і мої батьки до них прислухались, які казали, що є вузи, куди можна поступити, пройшовши курси підготовчі. І під час цих курсів тебе там трішки підтренують, ти знатимеш взагалі, що, що вимагають на етапі вступних випробувань, навчать чомусь додатково, якщо ти бажаєш вчитися. Та? І, в принципі, є цей шанс. І, власне, я так і вступила в дев'яносто дев'ятому році до університету, тому що психологічний стан і налаштування ось це було спробувати туди, де є цей шанс. Такі підготовчі курси були в Київському політехнічному інституті, я успішно їх завершила. За цей рік я дуже сильно підвищила свій рівень.
А до цього було переконання, та у одних було переконання в тому, що без грошей навіть можна не пробувати вступити до вишу. А в нас в нашій родині було переконання, що є приклади. Переконання, вони дуже часто завжди пов'язані з якимись прикладами. От, і були приклади, коли діти походили на курси, здали успішно екзамени. Більше того, там, якщо більше там якогось балу ти набирав, тобі вже не потрібно було повторно йти проходити іспити до університету, ну, класичні. Та? Тобі зараховували твої випускні бали з підготовчих курсів як бали, які дають можливість тобі вступити до вишу. І от в нашій родині було таке переконання, що хоча б спробувати, ніхто ж гарантій ніяких не давав, і це для нас тоді була <laughs> єдина можливість оплатити ці курси підготовчі, вони були недорогі, і спробувати вступити. І так я в дев'яносто дев'ятому році вступила до вишу, тому що я за цей рік дуже сильно підігнала. Це був факультет лінгвістики в Київському політехнічному інституті. Я вступала за спеціальністю французька мова. Я дуже любила і люблю <laughs> досі, да, французьку мову. Я її вчила, я її з усіх... Слухайте, тоді ще ж не було Ютуба. Це зараз в Ютубі стільки можливостей. І нещодавно я бачила дівчинка, мені здається, з Дніпропетровщини, яка набрала ось ці випускні зараз зі школи тести. Вона набрала максимум з усіх предметів. І коли в неї запитували, це теж, знаєте, про переконання, про установки, і коли в неї запитували, як ти, як, як ти готувалась, та? Бо у нас чомусь наші переконання, що якщо високий бал, то репетитори обов'язково мають бути. Та? А є інші переконання. Я завжди раджу от дивитися в такі, як кажуть, нішеві, нішеві е, сфери, там, де є інші, їх вони зазвичай не такі широко розповсюджені переконання, та? Не такі, може, популярні. І ось ця дівчинка, вона каже, слухайте, сьогодні в Ютубі дуже багато інформації. Я кажу, все, що було в Ютубі, я все дивилась там. Якусь там книжку вона назвала, каже, це взагалі такий дуже гарний автор з тестових завдань. Ось цю книжку я постійно за нею займалася. Та? І це історія про те, що можна досягти максимально можливих балів. І у нас загалом у суспільстві є переконання, що це можливо, тому що репетиторів потрібно наймати. А в дівчинки були переконання, що ну, не обов'язково репетиторів, є YouTube, є інші джерела інформації в наш час, та, дві тисячі двадцять п'ятий рік, он вже інопланетяни мають прилетіти, а ми все покладаємось на репетиторів. А інтернет, а штучний інтелект, хоча до штучного інтелекту я ставлюсь дуже скептично, але є перші джерела, на які можна орієнтуватися, є гарні канали YouTube, які теж, те, <laughs> теж дають можливість сьогодні змінювати свій психологічний стан. Уявляєте, у дівчинки зараз психологічний стан, набрала всі бали максимальні і може вступати до вузу, який, про який мріяла, наприклад. Так? Уявіть, якби було переконання, що максимальний бал набрати без репетиторів неможливо.
І що тепер? І тому я завжди раджу, якщо ви хочете дійсно якісь якісні зміни у вашому житті, щоб відбувались, шукайте приклади. Дуже часто, до речі, це не тиражовані, знаєте, якимись бестселерами книги, бо там теж дуже багато чого залишається поза кадром. Шукайте приклади, от буквально у вас десь там знайомі. Дуже часто от регіональні канали показують такі випадки, от про цю дівчинку з Дніпропетровщини, яка максимально склала іспити. Я дізналась, мені здається, це було щось там Суспільна Дніпропетровщина, щось, щось таке. От, і, і я дуже-дуже раджу вам для того, щоб ці переконання змінювались, шукати якісь конкретні приклади. Конкретні приклади, і завдяки таким прикладам, ага, там вдалося, ну і я можу спробувати, так? Завдяки таким прикладам у нас змінюються, дійсно, у нас змінюються наші психологічні стани, а це наша установка якось діяти, якось діяти або не діяти. От, тому і звертайте увагу на тих не дуже доброчесних психологів, які обіцяють вам зміну ваших психологічних установок. Психологічні установки не змінюються, вони впливають на нашу поведінку, вони впливають на формування наших думок, але на формування установок впливає наша система цінностей. Дай Бог, щоб вона була саме ваша, а не нав'язана. Тоді буде комфорт, тоді буде відчуття щастя від того, що ви робите, що ви отримуєте. І система переконань. І нагадую, що якщо раптом ви захочете для себе відкрити світ ваших, саме ваших цінностей, ви можете мені написати в Дірект і замовити продукт «Самоцінність». Про нього є там в сторіс, закріплених на моєму профілі в Інстаграм. Ну і загалом можете писати. І я вам бажаю усвідомленого життя, усвідомлених вчинків. Я сподіваюся, що сьогоднішній етер трішки так дав зрозуміти, яким чином формуються наші установки, що на них впливає, головне, як їх можна змінювати, переформатовувати. І, знаєте, чудес не буває, потрібно чудити <laughs> самим. Тому дуже часто нам потрібно таке підкріплення, що хтось там ось чудив і в нього вийшло. Тому чому би і мені не спробувати. Всім гарного, тихого, безпечного дня. Буду вдячна за ваші лайки, за якщо ви будете ділитись цим відео, тому що це буде мій канал популяризувати, а це мені зараз вкрай важливо. Дуже всім вдячна.